Я думаю, що дуже було б слушно і правильно почати з водопостачання, тому що ця проблема, а це не питання, а проблема реально, є таким маркером, який взагалі визначає стандарт життя в окупації. Я тут зауважу, що до повномасштабного вторгнення ми бачили багато переселенців з Донецької області, з Луганської, саме в Бердянську ми приймали їх доволі багато і розуміли плюс-мінус ситуацію від них, як там. І на наших очах було таке, що було світло по графіку, водопостачання по графіку в Донецьку, в колись серйозному населеному пункті номер 2 в Україні по факту. Я завжди не міг розуміти, як це буває, а тепер через себе вже пропустили, тому що саме от Бердянськ перетворився, вірніше, прийшов до російських стандартів. Водопостачання практично немає. Цьому є кілька причин. Насправді це наймасштабніша причина зовнішня, це теракт на Каховський ГЕС, який вчинили росіяни вже доволі давно, якщо ми беремо нашу новітню історію, то багато часу пройшло. Каховське водосховище за 180 з гаком кілометрів звідти тягнувся водовід, який саме живив Бердянськ. Ну і безпосередньо це було єдине джерело прісної води, яка могла за якимись більш-менш стандартами відповідати якійсь, хоча б не технічній воді. Не можна було її, вона набагато гірша, ніж, до прикладу, в Запоріжжі, але була, але тим не менш, хоч якась була. Сьогодні джерела водопостачання немає, залишилася річка Берда і залишилося Бердянське водосховище, які не вивозять той обсяг реально, річка пересихає, попереду осінь, яка може її трошки наповнити, але це не врятує ситуацію. Бердянськ живиться зі скважин, з Приморська, з сел скважин. І переважну більшість часу люди в Бердянську залишаються без води. Друга причина – це відсутність профілактики, відсутність ремонтів системи водопостачання, абсолютна некомпетенція колаборантів, абсолютна некомпетенція окупантських представників. Цілий Тверь-водоканал приїхав ніби на допомогу Бердянську водоканалу, але це не має жодних наслідків, гарних наслідків, тільки гірше, гірше, гірше. Привозять труби, вони не того діаметру. А наступним ходом окупанти там щось відремонтували, повідомили, що ми відремонтували ділянку, на 50 років все буде добре, завтра на цій ділянці немає знову води. Сьогодні у нас вівторок, да, от вівторок сьогодні, от проспект Собор, пробачте, проспект Азовський, певні домоволодіння по проспекту Азовському, по центральному проспекту міста Бердянська з п'ятниці без водопостачання. Певних людей вода не вмикається, тому що немає тиску, четвертий, п'ятий, шостий і вищі поверхи. Це просто рулетка і рандом. На превеликий жаль, вода не єдина проблема, така ж електрика.
Таке ж в перспективі опалення, інфраструктурі загалом Бердянську сьогодні гаплик. Власне, нерухомість, ну і нерухоме, і рухоме майно, все майно, що залишилось в окупації, і люди, що залишились в окупації, сьогодні є заручниками, фактично заручниками окупантів. Нерухомістю окупанти маніпулюють, змушуючи людей повернутися, якщо їм треба окупантам, щоб люди поверталися туди, змушуючи людей якось залишати якийсь там грошовий обіг саме в окупації, тому що окупанти там повідомляли, що будуть віджимати нерухомість в тих, хто не сплачує комуналку. І уявіть собі, багато порожніх квартир сплачують комуналку сьогодні. Тобто маніпуляції оцією нерухомістю від людей, які покинули, для окупантів це абсолютна норма, і віджати будь-яке майно, як рухоме, так і нерухоме, не тільки житло, і комерційну нерухомість, це взагалі не проблема. Коли починалася окупація, коли було таке ще, ну, взагалі беззаконня, навіть за стандартами окупантів, вони просто вказували пальцями, віджимали собі будь-яке майно, ну, без якихось наслідків, якихось там юридичних рішень, яких не було. Сьогодні вони ніби запроваджують процедури так званої націоналізації майна. Вони, здається, цілий закон прийняли. В них, до речі, на окупованій території, саме Запорізької області, настільки, господи, не дай Боже, децентралізовано все, що вони закони приймають саме в межах області. Ну, їх цілі закони є. Тобто, ну, не там якісь державні, у них от закон, який діє на території Запорізької області. І оці відповідні закони, ну, ніби регламентують або регулюють питання віджиму майна. Вони там передбачають, що якщо людина виїхала, скільки то не сплачує комуналку по часу, якщо людина, до прикладу, виїхала і сусіди повідомили, що порожнє майно, або якщо окупанти побоялися, що там якась небезпека в тій нерухомості, або інші підстави, там певні перелік підстав, для того, щоб почати процедуру націоналізації. І найгірша з цих підстав – це відсутність документів у власника, російських документів. Тобто, якщо власник не має російських документів на майно, а якщо він ще до цього не мав документів на себе, ну, паспорта, відповідно, російського, він не може отримати документи на майно, то теоретично може вийти так, що людина, яка має у власності майно, свою квартиру, зареєстрована в тій квартирі, її місце проживання, ну, прописка людською мовою, да? І людина там фізично знаходиться, це не дає їй взагалі жодних прав на це майно за окупантськими стандартами і законами. І якщо в місті Бердянську більш-менш окупанти намагаються якусь хоча б картинку утворити такого там життя, ніби там безпечного і курортного, але це, ну, насправді ж це не так, це тільки картинка. Вони просто побоюються певних хвилювань від місцевих. То в Бердянському районі, в селах, А процедури віджиму житла і перетворення цього житла на казарму чи на шпиталь відбувалися просто так, що приїжджали і виганяли родини взагалі з помешкань. І, на превеликий жаль, таких фактів, таких випадків доволі багато. На превеликий жаль. Тому повторюся, що майно є в заручниках, що окупанти його віджимають просто за своїми якимись потребами. І єдине, що тут, на щастя, є, це те, що трошки гальмують окупанти процеси, тому що вони не можуть організувати нормально ці от так звані свої процедури. Реєстр там чи не працює, чи зависає, неймовірні черги і так далі, і тому подібне. І через це, знову ж таки, житло, те, що є за їхніми стандартами офіційним, сьогодні дуже злетіло в ціні. В Мелітополі, я знаю точно, ну, у нас в Бердянську там ціна на житло просто неймовірна. Тому що мало фонду, який можна офіційно за їхніми законами переоформити. Ми насправді втратили багато людей, причому ми втратили не просто кількість в людях, а ми втратили насправді якість. Я от і тих, кого знаю особисто, і тих, про кого знаю, так би мовити, загалом по суспільству. І якщо брати от якусь статистику, то ну, хтось десь вийшов заміж. І ми не... Я знаю дівчинку, да, дуже класна дівчинка, наша мешканка району, вона лікар, сімейний терапевт, вона талановита, вона там завзята, вона така молодець. Вона поїхала в одну з західних областей, вийшла заміж, і дуже навряд чи вона повернеться як спеціаліст. І ця область отримає гарного спеціаліста, а ми втратимо. Люди, які залишилися, вірніше, асимілювалися і пустили якесь коріння за кордоном. Це взагалі буде проблема повернути навіть в Україну цих людей. І от чим більше цей відсоток працевлаштованих людей, які знайшли себе десь не в Бердянську і не живуть тим, що Бердянськ буде деокуповано і вони повернуться туди, вони правильно роблять, звісно, тому що треба жити зараз, тут і зараз, треба годувати себе, годувати родину, да? Але ну, це такий буде жахливий наслідок війни, що Бердянськ, повторюся, втратить в якості через цю кількість людей. І кожен сьогодні ще одна працевлаштована людина, це потенційно втрачена людина для міста, тому що певні, до речі, певні міста, певні Розвинені сучасні міста правильно поставили свою політику, беручи на роботу переселенців, зрозумівши, що переселенці з нашої території доволі розумні, доволі працьовиті. І коли там кажуть десь у Франику, що ми там східняки накликали війну, да, це стосується, до речі, всіх східняків всіх Запорізької області, я маю на увазі тут не тільки Бердянський, навіть не тільки Донецьк. Східняки накликали війну, то хтось каже, ага, так а там кваліфіковані бухгалтери, що вони у Франику порівняно із нами на такому розслабоні жили завжди, а ми постійно в якомусь куражі, в такому, в серйозному, в робочому. І у нас більше і більше завжди було проблем, і більш інтенсивно все відбувалося в нас. І наші люди, коли приїжджають туди, вони показують інколи, як треба робити. І адекватні керівники залишають таких в себе, дають їм можливості, житло, все що завгодно. І ми втрачаємо людей, на жаль, на жаль. І Запоріжжя втрачає людей. Вже втратили скільки Мелітополь і Бердянськ, це неможливо порахувати. І це треба сьогодні робити таку неймовірну програму державну, щоб їх повернути, зацікавити, щоб їм щось не те, щоб дати, а щоб гарантувати хоч щось тим людям, що вони будуть завтра. Що, ну, про це треба думати зараз, і це повинен бути один з пунктів плану перемоги, інакше перемоги не буде, якщо ми там отримуємо просто прерію порожню.